Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek. І в цьому відео вас чекає незвичний для цього каналу формат, а саме сподобалася ця книга, спробуй цю. Я вже давно хотіла зняти для вас таке відео, тому буду рада, якщо ви в коментарях напишете, чи сподобався вам такий формат у моєму виконанню, а також доповнити мою добірку своїми варіантами. Ну а для зйомок цього відео я також неочікувано переміщуся в одну прекрасну локацію і буду знімати не вдома, а там. Тож давайте переміщатись.
Хоп, і ми вже в книгарні «Віват».
Я приїхала до книгарні «Віват», що знаходиться у Києві за адресою Велика Васильківська, 101. Це прямо біля метро Палац Україна. Дуже люблю цю книгарню, тому що тут просто величезний вибір книг не лише видавництва «Віват», а й більшості українських видавництв. Є багато канцелярських дрібничок, блокнотів, також є мерч за відомими книгами. Ну і крім того, тут є й дитячий відділ, який я теж дуже люблю, тому що тут є з чого обирати. Тут у книгарні можна замовити собі кави, чаю або навіть келишок вина і посидіти в приємній атмосфері, погортати книги. Віднедавна тут також з'явився мерч благодійного фонду Максима Кривцова. Це футболки і листівки з цитатами з його віршів. Дуже красиві.
Трошки поясню, за яким критерієм я обирала ці книги. Тут будуть книги, які схожі за сюжетом, за формою сюжету. Тут будуть книги, які схожі за головною темою. Тут будуть книги, які схожі за героями, певними типажами. Тут також будуть книги, які можуть бути схожі якимись другорядними лініями, але які дуже промовисті і яскраві. І, звісно, я тут відібрала книги, які будуть схожі і за атмосферою. Тобто, якщо вам десь сподобалася така атмосфера, то раджу звернути увагу і на іншу. Ну і поїхали. Почну я незвично, почну я з нонфікшену. Якщо ви колись читали мемуари Генрі Марша, відомого нейрохірурга британського, який є великим другом України, неодноразово нас відвідував, і от нещодавно, навіть під час повномасштабного вторгнення, він дуже допомагав і українським лікарям, і українським пацієнтам у свій час. Зараз він уже відійшов від справи, але в цих своїх книгах, і, здається, три вийшло вже в Україні, він розповідає про свою роботу. Друга книга більше розповідає про таку помилки, які він допускався в своїй роботі, а третю я ще, на жаль, не читала. Але якщо ви читали першу книгу Генрі Марша, яка розповідає про нейрохірургію і його роботу у лікарні, то я вам дуже раджу звернути увагу на книгу українського автора Івана Черненка, який розповідає про свій досвід навчання і роботи лікарем у районній лікарні в Одеській області. Якщо ви тут дізнаєтеся якісь такі закулісся медичного життя у великій британській клініці, в великій такій махіні, то тут ви дізнаєтеся абсолютно інший досвід навчання і роботи, і стажування в українських реаліях. Я думаю, вони вам будуть дуже більш ближчі і більш знайомі. Але якщо вам тут сподобалися приклади конкретних випадків того, як лікарі розпутують і роблять діагностику, наприклад, або лікують уже своїх пацієнтів, то я думаю, що вам може сподобатися і ця книга, тому що Іван Черненко теж наводить багато прикладів випадків із його медичної лікарської практики. Ну і також і та, і та книга прекрасно написана, не знаю, де лікарі навчилися так гарно писати, але і та, і та книга неможливо просто відірватися, поки не дочитаєте до кінця. Ну і не будемо далеко йти, якщо вам сподобалася тема жінок у науці у книзі «Гіпотеза кохання» або «Кохання в мозку» від Алі Гейзелвуд, і для вас ця тема важлива і ви хотіли б щось на цю тему ще почитати, то дуже рекомендую вам звернути увагу на уроки хімії Бонні Гармус. Тут теж розповідається про жінку, яка намагається побудувати собі кар'єру в сфері хімії, але через те, що вона жінка, багато доріг і багато шляхів розвитку і зростання її по кар'єрних сходинках їй закриті. І те, як вона виходить і дає раду цій ситуації, який спосіб, вихід вона з цього знаходить, і дуже цікавий і дуже вишуканий. Вона починає вести кулінарне шоу, в якому жінкам, які дивляться це шоу, на побутових прикладах пояснює якісь складні моменти з хімії, розповідає про різні сполуки, які зустрічаються в побуті, як вони взаємодіють, тобто всі хімічні процеси і так далі, вона пояснює за допомогою кухні. І це ніби її така місія, вона допомагає жінкам не лише ввечері готувати вечерю для своєї родини, а й розвиватися і пам'ятати, що вони перш за все люди, а не обслуговуючий персонал. Ну, в гіпотезі кохання то теж одна з червоних ліній про те, як жінки зараз почувають себе у науці, у STEM, і що їм досі доводиться виборювати своє місце і протистояти просто якомусь патріархальному такому укладу в науковій спільноті. Якщо ж ви читали книгу «Освічена» від Тари Вестовер і вона вам сподобалася, то дуже рекомендую звернути увагу на книгу «Я рада, що моя мама померла». І в тому, і в тому випадку ми спостерігатимемо за життям дівчат, жінок, які ростуть у дуже нестандартних сім'ях, у дуже нездорових сім'ях, і які врешті в дорослому віці мають справлятися з наслідками того, яким нездоровим було їхнє дитинство. Якщо у освіченні ми спостерігаємо за дуже ізольованою такою родиною якихось радикальних мормонів, які не звертаються за медичною допомогою, не відпускають своїх дітей до школи, і в прямому сенсі їм загрожує цій родині, загрожує небезпека, тому що вони Іноді ризикують своїм життям і життям своїх дітей, якось необдумано і несвідомо. Ну і психологічне насилля, якесь нездорові стосунки абсолютно. То в цій книзі ми спостерігаємо за дівчинкою, з якою мати намагається зробити зірку телешоу, телесеріалу, і яка не гребує будь-якими засобами, способами для того, щоб досягти цієї мети і реалізувати насамперед свої якісь амбіції і невтілені мрії. До речі, тут теж іде про мормонську родину, і я вже починаю погано якось думати про мормонів загалом. Що ще схоже у цих книгах, і те, і те реальна історія, і те, і те мемуари. І якщо ми звернемо увагу на історію Тари Вестовер, то побачимо, що вона почала свою освіту у 16 років і успішно в цьому просувається і здобула ім'я доктора Гарвардського університету. То Джанет Маккерді, вона теж уже на шляху зцілення такого лікування, тому що все те дитинство, весь той шлях, який вона пройшла через свою маму, він зіпсував її здоров'я в прямому сенсі. Вона стала алкоголічкою, вона хворіла на анорексію, вона хворіла на булімію, і ці наслідки вона досі розгрібає і досі знаходиться в процесі лікування і фізичного, і ментального. Ну, якщо ж ми вже заговорили про ментальне здоров'я, то якщо ви читали книгу Христини Морозової «Фанатка» і вам чимось це сподобалося, чимось це відгукнулося, то дуже рекомендую звернути увагу на ще одного молодого українського автора Артема Поспєлова і його книгу «Амок». І тут, і тут є люди, персонажі з психологічними захворюваннями. І тут, і тут ми не до кінця можемо зрозуміти якусь мотивацію героїв, тому що ми бачимо її очима і нездорової людини, і всі ці вчинки дещо такі для нас виглядають дивними, можливо, якщо ми не знайомі з цими досвідами. Ось ця історія Артема Поспєлова, вона ще більш така, ніби потік свідомості. Тут же ми теж спостерігаємо в якомусь роді такий не дуже надійна оповідачка нам розповідає історію, тому якщо любите щось таке химерне в стилі потоку свідомості видозміненої, то рекомендую вам спробувати ж або навпаки ці книги. Ну і продовжуючи тему дорослішання і певного емоційного нездорового фону, якщо ви читали Фредріка Бакмана «Ведмеже місто» або всю трилогію про Бьорнстад, і вона вам сподобалася, то рекомендую звернути увагу на «Запахи чужих домівок» Бонні Сью Гічкок. Ця книга теж розповідає про північні краї, тут події відбуваються на Алясці, і тут теж мова йде про підлітків, які живуть У невеличкому такому віддаленому, ізольованому містечку, і ми спостерігаємо за тими непростими життєвими ситуаціями, в яких вони опинилися, коли якісь особисті їхні неприємності і проблеми накладаються ще й загалом на проблеми сім'ї або на проблеми цього містечка, і їм доводиться робити якісь не дуже дитячі, навіть, а дорослі вибори і приймати рішення іноді замість дорослих, які мали б за них відповідати. І якщо Фредеріка Бакмана тут більше на таку сентиментальну тему зосереджена історія, то тут буде більше навіть якогось колориту Аляски. Ми тут будемо спостерігати і за ловлею форелі, чи то лосося, і за якимись звичаями і побутом тих дуже далеко віддалених поселень, як вони там живуть, чим харчуються. І тут буде багато, як на наш слух, екзотичних якихось назв і понять, тому ця книга мені навіть сподобалась більше, ніж «Ведмеже місто», саме за свій колорит. Якщо ви читали книгу Ганнет Мегі О'Фаррелл і вам сподобалася драматичність цієї книги, вам сподобалася історія, дуже сумна, але дуже красиво написана, то я вам дуже рекомендую спробувати «Шлях ріки» Шеллі Рід. І ця, і ця книга серед моїх улюблених. Ця була минулого року в топі книг, ця точно потрапляє в цьогорічний топ книг. Але що тут може бути схоже, крім драматичної історії життя, і крім драматичної історії кохання, і крім того, що ці книги дуже красиво написані, дуже якось по-мистецькому навіть написані, то це тема материнства, дуже непростих умов материнства і втрата своєї дитини. Якщо ви, звісно, надто чутливі до такої теми, то можете, звісно, пропустити ці книги, але вони в емоційному плані просто зроблять у вашій душі цілу бурю. Так, це дуже трагічні книги, але в той же час вони світлі тією любов'ю, яка, попри все, залишається світлом у душах, попри втрати навіть, вона все рівно освітлює наші життя, і спогади про дорогих людей залишаються з нами назавжди. Тому ці книги назавжди в моєму сердечку, я обов'язково наберуся сили і якось згодом їх перечитаю, але вам їх обидві можу рекомендувати, якщо ви ще не читали, або ж якщо читали якусь одну з цих, то обов'язково беріть іншу. Ну і оскільки у нас вже осіння пора, і вам точно захочеться почитати чогось такого з таємницями, з будинками, з привидами і якимось такими маєтками загадковими, то якщо ви читали «Ігри спадкоємців», почали читати цей цикл і знаєте цю історію, де молода дівчина успадковує шалене багатство від незнайомця, і її завданням є прожити рік у маєтку, у будинку цього незнайомця серед його дітей і внуків. Але окрім того, ці внуки мають свої загадки і таємниці. І розгадуючи ці загадки, які залишив їм покійний дідусь, вони намагаються зрозуміти, чому все багатство і весь спадок перепав цій незнайомій дівчині, а чому не їм.
Дуже аналогічна і дуже схожа зав'язка відбувається у Рут Веа «Смерть місіс Веставей». Тут теж бідна дівчина-сирота одного дня дізнається, що вона отримає шалене багатство, маєток. Вона дуже бідна, і її єдиним вибором є погодитися на ці умови, поїхати до того маєтку, а саме такою є умовою, вона має туди поїхати і теж пожити певний час з родиною покійної місіс Веставей, яка й залишила їй цей спадок. І тут теж їй доводиться уже самотужки розплутувати клубок таємниці, зрозуміти, яким чином вона пов'язана з цією місіс Веставей, чому їй залишився цей спадок, і що їй, власне, робити з цією великою родиною, яка, звісно, її не те, що не любить, а просто ненавидить і хоче жити з світу. Отож, якщо любите ось ці таємниці, подвійні двері, шафи, які відкриваються, а там за стелажами книг є ще якісь потаємні двері і комірки, то рекомендую вам обидві ці книги, а якщо ще читали якусь із них одну, то рекомендую спробувати іншу обов'язково. Ну і щоб трошки розбавити цю серйозну атмосферу, наостанок залишила вам фентезі. Якщо ви читали цикл про народ повітря і вам сподобалася там атмосфера, вам сподобався ось цей більш такий натуралістичний підхід, де є якісь сили природи, де використовуються трави, рослини в магії, водяні якісь істоти, то я вам дуже рекомендую спробувати «Одна істинна королева, коронована зорями». Це перша частина, друга, сподіваюся, скоро теж вийде у РМ. І тут будуть події розгортатися, якщо тут відбувається в країні Фейрі, то тут будуть відбуватися в Ірландії, але це теж дуже екзотично і дуже натуралістично, тут теж дуже багато природи, тут ліс і тут теж якісь істоти магічні пов'язані з природою, з рослинним, тваринним світом. Не знаю чому, але за вайбом і атмосферою мені ці цикли дуже схожі і обидва імпонують, і вони якісь навіть по осінньому для мене атмосферні, тому що тут ліс, якісь і магічні там олені, і істоти, і тут, власне, теж багато рослинної якоїсь такої тематики і магії зосередженої саме на природі. Друзі, я вас запрошую в коментарі продовжувати цей список і поповнювати приклади. Якщо вам сподобалась ця, то спробуйте цю. Впевнена, що у вас теж знайдуться такі приклади. Або пишіть враження про якісь із цих книг, які ви читали, і чи згодні ви з моєю думкою, що вони чимось перегукуються і чимось схожі. А я ж вам, як завжди, дуже дякую за перегляд. Заходьте у книгарню «Віват» у Києві або у вашому місті, якщо вона вже у вас є. Купуйте книги і читайте українською. До зустрічі у нових відео. Па-па!